Орден за мужність е, третього ступеня, яку вручав президент. Максимально несподівано, да.
А також хвилююче і приємно, не приховує прикордонник бригади «Помста» на псевдо «Зять». У січні дві тисячі двадцять третього в районі Бахмута під час евакуації поранених він потрапив в оточення разом з бійцями Інтернаціонального легіону ГУР та зміг вивести побратимів з оточення. Згадує, в ті перші ночі на нових позиціях зв'язку між підрозділами ще не було.
Почали заходити нам, противник нам за спину. Команда не відступать, как бы держимо оборону кругову. Там непонятно, хто там лізе з кущів, хто виходить, виходять пацани ряжені, там всі з панорамою на каски. Панорама – це ночник такий, трошки дорогенький. Ми ж трошки напряглися, вони спокійно, спокійно, свої, паляниця, Укрзалізниця, ми, о, <laughs> вроді без акцента дебільного. Ну, розбалакались, кажуть, так, пацани, тут десь французи лазять, якщо що, спокійней, вони не розуміють. Ну, нормально, встрітили, вивели.
Зять з дві тисячі двадцятого року несе службу у лавах третього прикордонного загону. Повномасштабне вторгнення зустрів на Луганщині, на кордоні з Росією. Далі була Кремінна, Лиман, Бахмут.
Кулеметником я був в Кремінной, ну, на Кугуарі їздили на броні за Д Ш К. Там якось не розбиралися, типу по посаді, там ще щось. Ну, а так, Дашка здорова, на Кугуар заліз та і поїхали, і так щось прижилось. А на другу ротацію вже були, да, всі подряд. Сьогодні кулеметник, завтра гранатометник. Скільки з собою набрав, це і твоє. Хоч бери С В Д, ще й снайпером будеш.
Зараз зять воює на Донеччині. Нині він аеророзвідник та оператор ударних Б П Л А підрозділу прикордонної комендатури швидкого реагування розвідувально-ударних авіаційних комплексів «Фенікс» бригади наступу «Помста». Знищує окупантів та важку ворожу техніку, а також склади з боєприпасами.
Є міномет, сказали, неможливо його скидом знищити. І тут вже був спортивний інтерес його розмотати. Я його цілий день кошмарив, <laughs> просто його швиряв там по бліндажу. Ну, все, знищив. І все. І потім пішло там А Г С, всякі бліндажі, це було кожен день як, ну, як так і треба. А саме такий потужний, що був, це Т вісімдесят.
Скидають з дронів не тільки боєприпаси, але й агітаційні листівки з закликом до ворога здаватись, розповідає зять. Придумали зробити їх у вигляді російських рублів.
Напечатали п'ятитисячну купюру. Ну, вони ж люблять щось тягнути постійно. Откуда ж там буде п'ятерка лежать, там руська? Ну, один <laughs> піднімали. Дивилися ж інтересно. Долітали до противника. Він без зброї, машинам, то есть максимально те, що дає позвонять, що здається. І ми його сопровождали до позиції нашої піхоти. Маше, да, там креститься, щось молиться, там всі по-разному. Ну і де, бувають агресивні, там помаше і, ну, тікає.
Зять родом з нині окупованої Луганщини. Мріє звільнити рідну землю та повернутися додому. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.